Всім привіт! Ви на каналі Просто Речі U A. Сьогодні ми з вами вводимо на каналі нову рубрику Просто News, де будемо знайомитися із цікавими новинками і новинами у сфері техніки, технологій і не тільки. Тож беріть чай, каву, що ви найбільше полюбляєте, щось смачненьке поїсти, і ми починаємо. Наперед забігаючи, вибачаюсь, друзі, якщо буду десь неправильно вимовляти англійські слова. Я вчуся і стараюся для вас. Отож, перша чудова новина для тих, хто полюбляє цифрове малювання. Компанія Adobe зробила неймовірний жест щедрості для своїх користувачів. І тепер застосунок Fresco, який є аналогом Procreate та Clip Studio Paint, не вимагатиме підписки для доступу до повного набору функцій. Нагадаю вам, що Adobe Fresco був розроблений для пристроїв із підтримкою дотику та стилуса і працює з iPad, iPhone та Windows. До цього моменту застосунок вже мав безкоштовну версію, але преміум функції, такі як доступ до повної бібліотеки Adobe Fonts, ширший вибір пензлів для роботи та можливість імпортувати пензлі та інші цікаві функції і можливості, раніше вимагали річної підписки. Підписка на Fresco коштувала дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів на рік, що в принципі було недорого, але вже від сьогодні всі преміум функції Fresco більше не заблоковані платним доступом і є доступними для кожного, і це дійсно класна новина. Як на мене, те, що Adobe зробили повністю безкоштовними свій застосунок, може виявитися достатнім для того, аби компанія залучила нових користувачів до своїх програм, що є дуже гарним кроком у конкуренції з іншими компаніями на ринку. Тож подякуємо Adobe за безкоштовний доступ до їх застосунку Adobe Fresco. Рухаємось далі, і наступними новинами нас спробує вразити компанія, правильно, Apple. Apple випустила бета-версію iOS вісімнадцять два, iPadOS вісімнадцять два і macOS Sequoia п'ятнадцять два для розробників. Саме з цієї версії починається запуск таких для багатьох довгоочікуваних функцій із штучним інтелектом. З випуском останніх бета-версій для розробників на гаджетах Apple з'являються давно анонсовані функції, такі як Genmoji, Image Playground, Visual Intelligence. Також з'являється довгоочікувана інтеграція ChatGPT. Як було оголошено на всесвітній конференції розробників Apple, компанія додає ChatGPT у Siri та Writing Tools. Якщо, наприклад, ви попросите в Siri створити маршрут або програму тренувань чи здорового харчування, план розваг, то ваш помічник може сказати, що для цього йому потрібно використовувати ChatGPT і попросити вашого дозволу на це. У Writing Tools користувачам запропонують різні функції на основі ChatGPT, такі як Rewrite, Summarize і Proofread, що дають змогу переписати, підсумувати або перевірити наданий текст. І що саме цікаве, для використання цих функцій не потрібен обліковий запис ChatGPT.
Ще за деякою інформацією з мережі повідомляють, що власники iPhone шістнадцять, iPhone шістнадцять Pro із бета-версією iOS вісімнадцять два для розробників також можуть випробовувати Visual Intelligence. Це надає змогу наводити, наприклад, камеру на предмети навколо вас і отримувати відповіді на запитання про них. Крута фішка, як на мене. Крім цього, розгортається інструмент Image Playground, вбудований у Messages і Keynote, як виділений в окремий додаток. Він дає змогу створювати нові зображення на основі текстових підказок. Користувачі також можуть використовувати друзів і членів сім'ї як підказки або створювати зображення на основі власних фотографій. Також у версії вісімнадцять два з'являється інструмент Genmoji, що дає змогу створювати власні емодзі, вводячи в поле пошуку клавіатури опис емодзі, яке хочеться отримувати. Штучний інтелект Apple Intelligence згенерує кілька варіантів, один із них можна вибрати і відправити. До речі, власні емодзі можна використовувати як реакції на повідомлення інших людей. Genmoji також дає змогу створювати смайли на основі фотографій людей. На виході користувачеві пропонуються стилізовані емодзі, схожі на людей на наданому зображенні. Ось це, як на мене, також прикольна функція. Ця бета-версія програмного забезпечення доступна для тих, хто має обліковий запис розробника Apple. І наразі невідомо, коли вийде бета-версія, яку зможуть випробувати всі охочі. На сайті підтримки Apple відзначено, що Apple Intelligence після розгортання у жовтні буде доступна англійською мовою для США і більшості країн регіонів світу. В Україні ми зможемо затестити таку цікаву фішку або фішки від компанії, я думаю, вже наступного року. В цілому, як на мене, насправді цікаві оновлення, але вони повинні були бути введені компанією вже трішки раніше. Але, я думаю, всі поціновувачі цього бренду готові вибачати йому майже будь-які його пробіли і в роботі, і будуть досить лояльними до нього. Тож подивимось, як це все інтегрується на практиці, але думаю, що ви не будете заперечувати, це буде дійсно цікаво. Крім цього, друзі, це ще не все. Apple на минулому тижні анонсувала презентацію нових маків на базі ем чотири. Так, Грег Джосвяк з Apple минулого тижня в соцмережах відзначив свій пост, натякаючи на оновлені Mac. У дописі у соціальних мережах він записав: «Занотуйте в своїх календарях Mac, адже це буде захоплюючий тиждень анонсів, які розпочнуться вже в понеділок вранці». Тож, понеділок почався, тиждень почався, друзі, почекаємо і подивимось, чим тут нас дивує компанія Apple. А ми рухаємося далі, і далі нас дивує LinkedIn.
А саме, LinkedIn оштрафували на триста десять мільйонів євро за незаконну обробку персональних даних. Комісія із захисту даних Ірландії оштрафувала соціальну мережу для пошуку роботи через порушення в обробці персональних даних користувачів. Розслідування розпочалося ще у далекому дві тисячі вісімнадцятому році після скарги французької правозахисної організації, поданої спочатку до управління із захисту даних Франції, а згодом переданої до ірландського наглядового органу. Даний наглядовий орган, друзі, перевіряв законність, справедливість і прозорість обробки персональних даних користувачів LinkedIn для показу цільової реклами. Ці дані платформа отримувала від самих користувачів, а також від партнерів. У комісії дійшли висновку, що згода користувачів на обробку персональних даних не була вільно наданою, достатньо конкретною та однозначною. А крім того, інтереси LinkedIn перевищували інтереси та основні права та свободи суб'єктів даних. Зрештою, платформі виписали три адміністративні штрафи на загальну суму, уявіть, триста десять мільйонів євро та наказ провести обробку даних відповідно до правил. Хочу нагадати, що у вересні даний наглядовий орган зобов'язав компанію Meta, якій належить Facebook, Instagram та інші сервіси, сплатити дев'яносто один мільйон євро за неналежний захист паролів користувачів. Друзі, погодьтеся, немалі кошти на рівному місці, за менше ніж два місяці понад чотириста мільйонів євро. Ось такі новини. Рухаємось далі. В Америці чиновники схвалили новий вид транспорту. Не повірите, повітряне таксі. Так-так, п'ятий елемент вривається в реальність. Глава еф ей ей Майк Уітакер сказав, що правило визнає повітряні таксі як новий тип повітряного судна. Такі таксі незабаром приєднаються до літаків та вертольотів у небі. Ці таксі злітають і приземляються вертикально, як гелікоптери, але літають як літаки з фіксованим крилом. Багато компаній працюють над тим, щоб вивести їх на ринок, але їх стримує відсутність ясності щодо правил, які регулюють використання таких таксі у повітрі. еф ей ей працює над тим, щоб запровадити новий вид транспорту у повітряний простір країни. Вітакер сказав, що такі таксі – це перша нова категорія повітряних суден майже за вісімдесят років з моменту появи вертольотів. Прихильники таких таксі називають їх ідеальною альтернативою пасажирським літакам, що спалюють реактивне паливо. Однак поки, друзі, сучасні технології обмежують їхній розмір. Вони будуть використовуватися найчастіше у міських районах. Компанії припускають, що за їх допомогою будуть перевозити людей та вантажі. В цікавий час живемо, скоро на роботу, друзі, будемо не їздити, а літати на таксі. Ще навіть років п'ять назад я такого і уявити не міг. А тепер мені згадується фільм «П'ятий елемент». Ну, цікаво насправді.
Рухаємось далі. І трішки давайте новин про природу і навколишнє середовище. Вчені пророкують зникнення системи течій Гольфстрім вже починаючи з двадцять п'ятого року. Оце вже, друзі, як на мене, дійсно трішки стрьомно. Система течій Гольфстрім може зникнути вже дві тисячі двадцять п'ятого року, і це призведе до катастрофічних кліматичних наслідків, наводить дані нового наукового дослідження газета The Guardian. Йдеться про Атлантичну меридіональну оборотну циркуляцію, АМОЦ, коротко, одну із основних систем циркуляції океану на Землі, що перерозподіляє тепло на нашій планеті та має великий вплив на клімат. Найвідомішою течією циркуляції є Гольфстрім. Я думаю, ви чули про це, як мінімум, хто в школі навчався, точно чув. Це тепла морська течія в Атлантичному океані. Повідомляється, що через глобальне потепління АМОЦ вже перебуває у своєму найслабшому стані за останні тисячу шістсот років, і дослідники виявили ознаки наближення до переломного моменту ще у двадцять першому році. Тоді стало відомо, що Гольфстрім сповільнився до рекордних за останні тисячоліття значень, і вчені обґрунтовували це антропогенним впливом на природу. Згідно з новим аналізом, кліматична катастрофа може трапитися в часовому відрізку між двадцять п'ятим і дев'яносто п'ятим роками. Найімовірніший пік припаде на п'ятдесятий рік, якщо глобальні викиди вуглецю не буде скорочено. І якщо щодо часових періодів думки різних учених розходяться, пише видання, то в іншому дослідники сходяться. Загроза руйнування АМОЦ викликає крайнє занепокоєння і має мотивувати максимальне скорочення викидів вуглецю. АМОЦ переносить теплу воду океану на північ, де вона охолоджується і опускається на глибину, приводячи в рух атлантичні течії. Але приплив прісної води через прискорене танення крижаної шапки Гренландії та інших джерел все більше і більше пригнічує течії. Руйнування АМОЦ призведе до серйозних кліматичних наслідків, залишивши без дощів Індію, Південну Америку і Західну Африку. Посиляться шторми, температура понизиться у Європі, підвищиться рівень моря на східному узбережжі Північної Америки. Під загрозою опиняться тропічні ліси Амазонки та крижані щити Антарктики, наводить The Guardian думку дослідників. Я думаю, друзі, що нам вже слід турбуватися. Це буде дуже велика зміна. Система функціонує майже дванадцять тисяч років, уявіть, наголосив професор Копенгагенського університету, керівник нового дослідження Петер Дітлевсен. Я думаю, що, що, друзі, а от до цього нам дійсно потрібно уважно придивитися, тому що якщо ми будемо впливати своєю діяльністю на навколишнє середовище, то нам не допоможе ніякий штучний інтелект і ніякий прогрес. Ми повинні дбати про свою планету і Це все починається конкретно з кожного з нас. Прості речі, друзі. Зменшуємо викиди пластику. Так, так, саме пластику. З такого, скажімо, з такої дрібниці і виникають ось такі глобальні проблеми. Ну і в цілому державам потрібно також адаптувати свою політику, більше спрямовувати її на захист навколишнього середовища, а не на те, щоб якомога більше видобувати коштів із своєї діяльності. Як на мене, це дуже-дуже важливо. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, друзі, то вподобаєчка, підписка на канал, будь-який коментар для просування цього відео також буде вітатися. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!